Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Акценти повертаються до ефіру і розпочинаємо ми з теми безпеки. Запорізька область потерпає від спеки, і нещодавно рятувальники попереджали про надзвичайну пожежну небезпеку через погодні умови, а в цілому щодоби ліквідовують десятки загорянь в екосистемах. Серед причин як спека, так і недбалість громадян, до того ж літо – пора відпочинку на воді. І попри заборону запоріжці відвідують місцеві пляжі. Тож що можемо ми з вами зробити задля власної безпеки, говоримо з Юлією Баришевою, начальницею відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Влітку зазвичай підвищується рівень пожежної небезпеки, а цього року Запорізька область б'є рекорди з високих температур. Як це відображається на вашій роботі і яку ситуацію спостерігаєте через це?
Ситуація досить напружена, тому сьогодні ми з вами зустрілися, аби в черговий раз розставити акценти безпеки для цивільного населення, для кожного громадянина, а також для дітей, тому що триває період відпочинку, канікул, і це немаловажно нагадати ще раз про безпеку. На території Запорізької області дійсно, за даними гідрометцентра, в цьому році були встановлені близько 10 температурних рекордів, які були побиті, починаючи там з 2010 року, і ще у минулому сторіччі були температурні рекорди. Але ж в цьому році спека довела, що природні стихії, вони не керуються людиною. І саме тому рятувальники майже щодня ліквідовують наслідки десятків пожеж на відкритій території, надають допомогу після обстрілів, ліквідації пожеж, виїжджають на порятунок на воді, і все це складає саме те небезпечне коло, на яке люди самостійно себе інколи наражають. З початку поточного року наші підрозділи ліквідували понад 5400 пожеж, відреагували на виклик за сигналом тривога. Крім того, це 2,5 тисячі пожеж в житловому секторі, на відкритих територіях були успішно ліквідовані і не допущений розвиток на більш значну площу. Протягом поточного року виникло понад 1100 пожеж на відкритих територіях і загальна площа пошкодженого вогнем складає 406 гектар.
Ця ситуація обумовлена тим, що кліматичні умови цього року вже тепла зима, і навіть в лютому ми вже почали ліквідовувати перші пожежі на відкритих територіях. Якщо раніше була така тенденція десь кінець травня, початок червня, то в цьому році вже з початку лютого в нас були пожежі на відкритих територіях. На превеликий жаль, на сьогоднішній день, як я вже сказала, 406 гектарів пошкоджено вогнем. Значні складнощі на сьогоднішній день – це плавнева частина острова Хортиця. Після руйнації Каховської ГЕС води Дніпра відійшли і на поверхні з'явилися торфяники, які горять, горять зсередини, і все це дуже непросто ліквідовувати, тому що звичайний аварійно-рятувальний транспорт дістатися до плавнової частини острова не може, пожежна машина ще не навчена плавати. Але ми використовуємо плавзасоби, снігоболотоход «Богун», який нам допомагає доставити особовий склад до місця ліквідації таких пожеж. Враховуючи те, що не тільки особовий склад треба перевозити, а і знаряддя для ліквідації, тому що звичайним способом з пожежної машини у нас немає можливості ліквідовувати наслідки. Це і плаваючі мотопомпи, це і підручні засоби пожежогасіння, і ранцеві вогнегасники, за допомогою яких рятувальники все це ліквідовують майже вручну.
Ну і з повітря ж неможливо теж.
З повітря, да, немає можливості піднімати повітряну техніку, хоча на <clears throat> службі в ДСНС є гелікоптери, які раніше залучалися до ліквідації, навіть літаки були, які залучалися до ліквідації масштабних лісових пожеж, особливо коли це мова йде про верхові пожежі. Я пам'ятаю, останній раз ми ліквідовували пожежі Олешківське лісництво, Херсонська область, там досить потужний виникла пожежа, було 15 осередків, і осередки горіння були до 1,5 гектара одночасно. От, тому залучався навіть запорізький особовий склад туди на допомогу. В цьому році рятувальникам теж було гаряче на ліквідації пожеж на відкритих територіях. Наприклад, 28 липня пожежа виникла на площі 6,5 гектар, 29 липня 4,6 гектара, 30 липня 6 гектарів, 31 липня 3 гектара, а ось 1 серпня побило всі рекорди. Загалом за добу 13,6 гектара горіло одночасно. Тільки за останній тиждень рятувальники ліквідували десятки загорянь на площі близько 38 гектарів.
Я так розумію, якщо порівняти з минулим роком, зовсім інша статистика, набагато більше, так?
Якщо порівняти з минулим роком, то статистика збільшилась в 4,5 рази.
Угу. Ну, я раніше сказала, що це спека, ну і людська недбалість, я так розумію, теж призводить до того, що відбувається загоряння.
Дійсно, людська недбалість, несанкціоноване випалювання сміття на присадибних ділянках, полум'я вітром підхоплюється, розноситься на більш значну територію. Єдине, що радує, що жодної жертви немає. Ніхто не постраждав із цивільного населення під час цих пожеж. Але ж, крім того, що ми ліквідовуємо через людську недбалість, у нас ще є така категорія пожеж, як через обстріли.
Угу.
І тільки в поточному році 315 пожеж було ліквідовано через обстріли Російської Федерації. В минулому році відкриті території.
Це відкриті території? Угу.
В минулому році таких пожеж було 302. Ну, не лише відкриті території, а й приватні будинки, подвір'я.
Угу.
З них перекидуються на відкриту територію. Досить потужна така робота ведеться хлопцями на прифронтових територіях, які і досі на цілодобовому чергуванні не полишають цивільне населення, яке ще залишилося в Гуляйполі, Оріхові, Степногірську, село Приморське останнім часом дуже часто обстрілюють з РСЗВ. Тому роботи нам вистачає.
Ну і ця робота несе в собі подвійну небезпеку, крім того, що сама пожежа – це небезпечно, так ще й повторні обстріли бувають неодноразово, так?
Дійсно, ворог дуже підступний і практикує таку погану історію повторних обстрілів. Ми знаємо приклади не тільки в Запорізькій області, а й у наших колег в сусідніх регіонах, коли рятувальники виїжджають на ліквідацію і повторно обстрілюють, завдаючи шкоду не лише техніці, іноді травмуються і гинуть наші співробітники.
Якщо говорити, тут винуватців ми знаємо, якщо говорити про тих, хто винен в пожежах, звісно, обстріли ми знаємо, хто винен. А от у Запоріжжі на відкритих територіях, чи відомі вам випадки, коли знаходили винуватців? Ну, ті, хто випалює, наприклад, сміття, через що розпочалася пожежа. І взагалі, я так розумію, що за це є певна відповідальність.
Да, адміністративні і кримінальні кодекси передбачають відповідальність, штрафи в розмірі від 3600 до 5400 за незаконне випалювання. Але ж ви розумієте, що дуже складно відстежити, хто навмисно мог кинути сірник або якусь суміш запальну для того, аби випалити той же камиш, кому він заважає, нікому. Крім того, недбалість людей простежується, виїхали на природу, відпочили і кинули сміття.
На сьогоднішній день температури сягають понад 40 градусів, і все це може призвести через довге перебування під сонцем. Навіть скляна пляшка може сфокусувати і запалити навколишню суху траву, яка знаходиться поруч.
Тобто не обов'язково відпочивати з шашликами, з багаттям.
Тому не обов'язково, да, і випадків через шашлики і багаття в цьому році у нас не було таких, щоб ми сказали, що от смажили м'ясо, більш-менш люди обізнані. От. А недбалість в тому, що залишають по собі сміття, завдаючи шкоду не тільки екосистемам, забруднюючи їх, а й наражають на виникнення пожеж.
Ну, тобто люди мають більш відповідальніше ставитись до свого відпочинку, до навколишньої території, тому що, от ви сказали, максимальний штраф, адмінвідповідальність 5400 гривень чи 600, воно ж, мабуть, не покриває ті збитки, які завдаються екосистемам, коли
Ну, перш за все, збитки задаються державі, тому що виїжджає техніка, виїжджає особовий склад, і все це,
державі, так. Та навіть на виїзд не покриває <laughs> вартість.
<laughs> да, ну, ви розумієте, які на сьогоднішній день ціни на пальне. От. Але ж рятувальники працюють майже цілодобово, аби мінімізувати ті трагічні наслідки, які виникають, тому що залишити на призволяще нашу природу ми не можемо. Давайте розглянемо таке питання. Да? В домі ж ніхто не смітить, не залишає бруд для того, аби там виникло займання і все таке інше. Прибираєте сміття. Так от давайте вважати, що Запорізька область, наш рідний край – це наш рідний дім. І якщо ми будемо дбайливо ставитися до природи, яка є нашим домом, то, в принципі, ми зможемо знизити цю кількість пожеж.
Крім того, що не розводити багаття, ще й прибирати за собою, особливо скляні пляшки.
Особливо скляні пляшки, да. Ми дуже багато виїжджаємо з волонтерами, які зараз працюють над очищенням і острова Хортиці, і плавневої частини, тому що берега Дніпра обміліли, і дуже багато навіть зараз на березі знаходять різноманітних скляних пляшок, розбитих уже. А це дуже небезпечно, тому що і раніше було небезпечно, людина могла наступити і травмуватися. Ну, якийсь бовдур, хильнувши чарку, закидував бутилку в Дніпро. Таким чином вона десь об камінь розбивалася, і всі ці розочки, залишки битого скла, воно зараз все знаходиться на поверхні. Крім того, виявляють вибухонебезпечні предмети часів минулих війн, і це також є небезпечним фактором для цивільного населення.
Ну, до речі, про відпочинок на природі ми так більш-менш поговорили, що прибирати сміття і, звісно, не можна розводити багаття там, де це не дозволено.
Не можна розводити багаття. Правилами пожежної безпеки в Україні заборонено розводити на дитячих майданчиках, поблизу будівель, не менше як 30 метрів відстань повинна бути, на подвір'ях неконтрольовано випалювати сміття. Все це заборонено. Якщо люди зрозуміють, що це може призвести до більш значної біди. Але є такі відчайдухи, які вважають, я дорослий, зі мною нічого не буде, я 100 раз так робив. Тому давайте будемо чемними один до одного і залишимо нашим потомкам красоту нашого острова, красоту нашої запорізької природи.
На природі це такий дуже популярний вид відпочинку, а ще літо передбачає відпочинок біля водойм. У нас і заборона купання, у нас не працюють офіційно пляжі, але все ж таки спостерігаєте відпочивальників, які нехтують цими заборонами.
Да, дійсно, за рішенням Ради оборони на території Запорізької області, починаючи ще з 22-го року, є обмеження на те, щоб відвідувати пляжі і відпочивати біля водойм. Неважливо, це річка Дніпро або десь ставок, тому що дуже багато прильотів, дуже багато залишків, які падають не лише на відкриту територію, які руйнують нам будинки, і також вони потрапляють і у воду. Ніхто воду не перевіряє. Якщо раніше, напередодні купального сезону, ми завжди перевіряли пляжі перед тим, як їх офіційно відкрити, прибрали всі різноманітні залишки, які виявлялися на дні, то зараз цього ніхто не робить, не на часі. Люди свідомо йдуть, ведуть дітей, і інколи це закінчується трагічно. З початку поточного року на території Запорізької області потонуло 7 людей, з них одна дитина. На превеликий жаль, останній прикрий випадок, коли і поруч і дорослі були, але ж хлопець втопився, не могли його знайти, тому що не могли навіть правильно з'ясувати, де саме місце його зникнення. Прибули на місце наші рятувальники, комунальної служби рятувальники, і, на превеликий жаль, з-під води підняли вже тіло дитини.
Це скільки років дитині?
Якщо я правильно пам'ятаю, десь 13-14.
Ну, підліток майже.
Підліток, да.
Це на Дніпрі сталося.
Це сталося на Дніпрі, поруч з одним із гіпермаркетів, який знаходиться на набережній магістралі.
Угу. Тобто люди...
Там взагалі стихійний пляж, ну, ніхто там ніколи його і не відкривав. Якщо раніше працював правобережний пляж, центральний пляж, То такі стихійні пляжі, вони дуже небезпечні.
ДСНС здійснює чергування в цілому на таких об'єктах. Я розумію, що якщо вони офіційно не відкриті, то офіційно ви, мабуть, там і не чергуєте як рятувальники. Але знаю, що все ж таки не кидаєте на призволяще і періодично, мабуть, буваєте.
Чергування на пляжах у нас немає і раніше не було, але наші рятувальники цілодобово чергують, несуть службу на рятувальному пості, який знаходиться в одному з районів, скажімо так, міста Запоріжжя.
Не на пляжах, на водоймах. Угу.
От, і в будь-яку хвилину вони готові виїхати на допомогу.
Торік після руйнування Каховської ГЕС Дніпро зміліло, ми і зараз спостерігаємо ці наслідки. І, наприклад, між Греблею, островом Хортиця з'явились цілі острови суші, і люди почали туди паломництво <laughs> ходити туди на нові островки. І бувало таке, що люди дійшли, а потім прибула вода, і вони відрізані від суші залишились. Зараз досі так курсують навіть такі туристи.
Ви знаєте, в минулому році було декілька таких рятувальних операцій, приходилось виїжджати і знімати їх з цих островів.
Угу.
Але ж, знову-таки, ви хочете це зафільмувати, ви хочете залишити це в своїй історії, ви хочете якогось екстриму, але пам'ятайте, що там об'єкт критичної інфраструктури, який на даний момент відбудовується, і це дуже небезпечно там перебувати, тому що ворог не спить, і він постійно БПЛА, розвідники і все таке інше. Крім того, викладаючи в соціальні мережі, ви пам'ятаєте про той рівень відповідальності, який може бути персонально для вас за оприлюднення таких світлин. Тому ми категорично не радимо, заборонити не можемо, звісно, але категорично не радимо робити такі перформанси і викладати, ходити, перш за все, наражати себе на небезпеку, а потім наражати всю нашу область на небезпеку, викладаючи ці світлини в інтернет.
Ну і це для самої людини може бути небезпечно, тому що вода може в будь-який момент відрізати від суші.
Звісно, в будь-який момент почнеться, ніхто ж не робить оголошення, коли почнеться скид води.
Угу.
От, і людина залишиться відрізаною
Торік доводилось човну рятувальників.
від суходолу. Торік, да, було декілька рятувальних операцій, викликали рятувальників, тому що самотужки люди не могли перебратися.
Угу. Про вибухонебезпечні предмети ви сказали, також це пов'язано з тим, що зійшла вода з Дніпра, з'явилися вибухонебезпечні предмети ще часів Другої світової. Як багато знаходите? Ну і нові додаються, я так розумію.
З початку широкомасштабного вторгнення на території Запорізької області вилучено 8200 вибухонебезпечних предметів.
Тільки з початку поточного року 4372 вибухонебезпечних предмети було вилучено і знешкоджено, чим мінімізували наслідки для громадян. Бачите тенденцію, да? За майже 2,5 роки 8 тисяч, а тільки в поточному році понад 4 тисячі. Збільшилась кількість ВНП, на які виїжджають наші піротехніки. Тому це ще один ризик, ще одна небезпека, про яку не можна на сьогоднішній день забути і викреслити її як неіснуючу, тому що <clears throat> в будь-який момент може статися непоправне. Крім того, дуже багато людей, які або знаходять вибухонебезпечні предмети, або незаконно їх купують з незаконного обігу. І все це призводить до травм. Буквально нещодавно виникла в одному з районів міста Запоріжжя нештатна ситуація під час розбору. Зараз ведеться слідство співробітниками Національної поліції, що ж саме трапилося. Людина травмувалася, осколкові поранення обох ніг отримала. На місці працювали як рятувальники, так і співробітники патрульної поліції, які намагалися надати першу долікарську допомогу. Хлопці і рятувальники, і поліцейські накладали турнікети ще до приїзду медиків. Тому що була сильна кровотеча, і людина просто могла померти від кровотечі. Передали медикам, стан середньої важкості, і, я ж кажу, на даний момент ведеться слідство, як цей ВНП з'явився на приватному подвір'ї в господарстві цього нечемного чоловіка.
Угу. Ну, тобто він не десь йшов і випадково втрапив в таку ситуацію.
Ні, це трапилося.
Все десь у нього знаходилась ця вибухівка, десь вона там.
Це знаходилося безпосередньо у нього вдома.
Угу. Дуже багато ви працюєте з населенням щодо безпекових питань і про вибухонебезпечні розповідаєте предмети, і в цілому про правила безпеки. От бачите ви результати багаторічної праці? Можливо, ну я не скажу, що зменшилась кількість випадків, але саме громадяни, поведінка громадян при таких випадках.
Ви знаєте, дуже така гарна тенденція, що діти наші більш обізнані, ніж дорослі. Дорослу людину вкрай складно перевчити і привити якісь там нові навички, навіть даже культуру поведінки в будь-яких ситуаціях. А от діти, вони сприймають інформацію як губка.
Вони відвідують наші уроки безпеки, вони відвідують мобільні пересувні класи безпеки. Їм все цікаво, тому що онлайн-навчання, воно не дасть тої практики і того живого спілкування, яке є під час наших з ними занять. Ми намагаємося робити ці заняття різноманітними, аби діти не втрачали цікавості і не слухали просто нудну лекцію,
Щоб не просто відбули і все так.
яку проводить там якийсь дядько або тітка у формі. Да? Ми намагаємося зробити їх інтерактивними. Це і урок, це і можуть бути і руханки від рятувальників, веселі запальні танці, це і кожна дитинка має можливість, от зараз літній період, спека, можна отримати задоволення від штучного рятувального дощу. Це коли з пожежного автомобіля вони стають і на них ліється дощ штучний. Крім того, вони можуть потримати, приміряти бойовий одяг і потримати наше знаряддя рятувальне, яким ми ліквідовуємо наслідки. Тому для дітей це цікаво, це живе спілкування. А от дорослі люди, вони вже навчаються на прикладі своїх дітей. Коли вони повертаються додому і починають розповідати, то дуже багато таких моментів, коли діти можуть зупинити своїх батьків і дати якісь нові знання.
А не лише вчите, рятуєте, а ще й допомагаєте, тому що знаю, що вирішуєте ви до сих пір гуманітарні питання на прифронтових територіях, підвозите людям, так, і воду, і інші речі.
Да, це дійсно так, тому що професія рятувальника, вона дуже гуманна, і ми здатні працювати на воді і під водою, на землі і під землею, як то кажуть, і у повітрі, якщо це буде потрібно. Але ж гуманітарна допомога для прифронтових територій – це, ну, та дільниця, яка вона йде від душі. І ми дійсно підвозимо воду, тому що люди вже третій рік живуть без світла, без тепла і без води. З початку повномасштабного вторгнення ми підвезли питної води 391 тонну, технічної води майже 20 тисяч тонн розвезли людям. Ну і продукти харчування – це те, що передають волонтери, те, що ми, скажімо так, довозимо туди, примусово це хліб. Без хліба і без води людина прожити дуже складно. Можна обійтися без цукерок, без цукру, без тістечок, але ж без хліба і води дуже складно виживати. Ну і кинуті на призволяще тварини, вони також вимагають, це окрема така позиція, яку ми намагаємося туди доставляти, тому що якщо ми не допоможемо, знедоленим тваринам ніхто не допоможе. Люди виїжджали, люди евакуювалися, і хто залишав на сусідів, хто просто залишав. Добре, коли відв'язували, відпускали на вольні хліба, як то кажуть. А бували прецеденти, що зооволонтери приїжджали і просто собака майже здихала на цепу прив'язана або у вольєрі зачинена. От, різні такі неприємні моменти, тому будемо намагатися допомагати і надалі, і сподіватися в те, що перемога незабаром.
Дякую вам, пані Юлію, за те, що ви робите, за те, що роблять рятувальники для нас всіх. І дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС у Запорізькій області. Завжди пам'ятайте про правила безпеки, адже від цього залежить життя і здоров'я і ваші, і оточуючих. Бережіть себе і залишайтеся з телеканалом МТМ. Зустрінемось.